Мікс сумочок, вага п'ятнадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такої класної сумочки через плече чоловічої. Супер вмістка, є довший пояс. Ось такий. Та всередині класна дуже підкладка. Наступна у нас буде жіноча, ось така на коротеньких ручках клатч. Класний, замшевий, але є ознаки носіння. Наступна у нас буде ось така класнюча прозора. Та ще одна ось така сумочка без ручок. Наступна у нас буде ось така в класно-коричневому кольорі. Також в класному стані. Ручки не вбиті. Ось так виглядає, супер вмістка. Далі в нас буде ось такий рюкзачок камуфляжний на два відділи. Замочки, все робоче. Ось так виглядає всередині. Наступний у нас буде жіночий ось такий клатч класної форми, такої цікавої. Та червона лакова сумочка, яка класно тримає форму. Ось так виглядає. Наступний ще один рюкзачок. Ось в такому класному стилі. Та класний стан взагалі його. Нагадую, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Наступна у нас буде ось така сумочка. Базова чорненька. Та ще один рюкзачок великий такий, але супер-супер легесенький. Він повністю тканинний. Класний. Наступна у нас буде ось така дорожня велика сумка. Правильно? Правильно. Чи це, чи це рюкзак? Ні, це рюкзак. Такий, як Дмитра Комарова. О, гляньте який. Він супер великий. Наступна у нас буде ось така класна кирпічного кольору, такого також в замші. Так, ще одна у нас буде ось така двохстороння. Є чуть-чуть дефекти, але це все поправимо. Наступна у нас буде ось така сумочка класна. Також вмістка, вона тканинна. Супер крута. Mary Kay. Ще одна дорожня валізка з шкіряними ручками, гляньте. Класно, дуже класно, з такими детальками на поясі, взагалі бомбезно. Наступна у нас буде ось така для чоловіка, для мільйонерів. Будуть носити тут папки або ноут. Наступний у нас буде ось такий бордовий рюкзачок, також в суперкласному стані. Гляньте. Ручки — це перше, що вбивається, він взагалі в ідеальному стані. І ще одна дорожня валізка. Гляньте, яка класна чорна базова. Все, ми з вами розглянули лотик на п'ятнадцять кілограм ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому, якщо вам сподобались ці сумочки, особливо рюкзак як Комарова, то звертайтесь до наших менеджерів у Viber.